Мабуть, багато хто чув, бачив чи навіть куштував знамените китайське печиво з передбаченням. Це те саме миле печиво, всередині якого є записка з цитатою. Та чи справді воно є китайським? Сьогодні ми і дізнаємось. А з вами буду я, Даринка Попко. Отже, як ви вже зрозуміли, до Китаю це печиво має дуже опосередковане відношення. У будь-якому разі ідея цікава і смачна. Розламуєте печиво на дві частини, а там записка із передбаченням чи побажанням. До речі, розламати хліб – це знак миру у всьому світі, але пропоную дізнатись історію виникнення. Отже, перша легенда. Китайський іммігрант Девід Юнг, який на той момент проживав у Лос-Анджелесі, проходивши біля свого магазину, побачив жебрака, який дивився у вітрину і викликав жалість. Це дуже сильно вразило чоловіка, тож він створив печиво з передбаченням, усередині якого був папірець з цитатою з Біблії. Так з'явилось наше улюблене печиво у 1918 році. Друга версія нам каже, що печиво винайшов Макото Хагівара, японський іммігрант, який жив у Сан-Франциско. Хагівара працював дизайнером японського чайного саду, що знаходиться в парку Золоті Ворота. Він був прекрасним садівником і дуже любив свою роботу, але втратив її через мера міста, якому не подобались японці. Новий мер, який прийшов до влади, відновив чоловіка на його посаді. На честь свого відновлення Хагівара покликав гостей і пригощав печивом з подячними записочками. Таким чином, чоловік хотів віддячити своїм друзям, які допомагали йому у важкі часи. За цією версією, печиво з передбаченням з'явилося у 1914 році. А у 1915 році у Панамі його представили на Тихоокеанській виставці, також на ярмарці у Сан-Франциско. Можете вірити, а можете і ні, але є ще одна історія походження печива. За цією версією, печиво з передбаченням з'явилося внаслідок захоплення монголами Китаю у 13-14 століттях. Монголи не їли традиційне печиво з горіховою пастою у формі місяця. Революціонери скористалися цим, почали ховати в печиво записки з датою революції. Це і допомогло підняти повстання, яке закінчилося звільненням китайського народу. Чи китайське це печиво, чи японське, точно невідомо, але відомо, що воно не іммігрувало у Сполучені Штати Америки. Це результат злиття двох культур на теренах Сполучених Штатів Америки. Проте, коли це печиво потрапило до Китаю у 1990 році, то для китайців це був геть новий продукт, і вони не знали, що усередині там є папірець, тож поїдали печиво разом із ним, вважаючи, що це якась начинка.
Упс. А ви знали, що щорічно в світі їх виробляють близько 3 мільярдів штук? Більшість, звісно, споживають, так, американці. Найбільшим виробником такого печива є компанія Wonton Food зі штаб-квартирою в Брукліні, Нью-Йорк, виготовляючи аж 4,5 мільйона печива в день. Окрім Сполучених Штатів Америки, печиво як комплімент від закладу подають в ресторанах Бразилії, Франції, Німеччини, Індії, Італії, Мексики, Великої Британії, Фінляндії, Канади та Австралії. Насправді печиво з передбаченням не несе у собі ніякої містичної історії. Проте це гарний спосіб, як можна підняти настрій як і собі, так і своїм друзям, а також його можна приготувати у себе вдома. Уявляєте? А з вами була я, Даринка Попко. Па-па!